Найулюбленіші мої рибні котлетки. Легко готувати, коли можна придбати готовий фарш. Я купила саме фарш тріски по 200 гривень кілограм. Готуємо разом. Рибка 1 кілограм, розморозила, одна чимала цибулина на тертку, сало. Я також грамотно купила в магазині перекручене з часником, там його не дуже багато, так що він підходить, 270 грамів, 2 яйця, сіль перець за смаком, замочений батон, 200 грамів його було сухого, і 1 чайна ложка рідкого меду. До рибного фаршу я завжди додаю мед, чи то в мене фарширована рибка, чи то в мене котлетки. Замісила і гарно відгепала його. Залишила, хай подружаться всі продукти між собою. Тим часом перемила посуд. Дуже люблю готувати на чистій кухні. Це в мене пунктик такий. Вода потрібна для того, щоб змочувати руки, фарш не буде прилипати. Виплескати котлетки поміж долонь, ось такі гарненькі. Збити 2 білки для того, щоб панірувати їх, і при смаженні вони не репалися. Але мені не вистачило цих білків, я збила ще 2 яйця, але вже жовток я не викидала, його задіяла. Та хай будуть жовтенькі. Яйця домашні, он який колір гарний, жовтий. В такий спосіб котлетки будуть дуже соковиті. Котлетки я підсмажую по 3 хвилини з кожної сторони. Ну так, приблизно, плюс-мінус. Складаю в кастрюльку, бо буду потім підтушковувати ще їх. Хочу поділитися своїм лайфхаком для молодих господиньок. Після першого смаження я завжди зливаю олію через металеве сито і пательню витираю паперовим рушничком. Роблю я це для того, щоб не було при наступному смаженні чорного нагару на котлетках. Ось так гарненько витираю, виливаю олію, ту, що процідила, і доливаю ще свіжої. І викладаю знову котлетки і смажу їх. Жовтенькі, гарненькі, що то як домашні яйця. Дуже люблю я рибні котлетки. Готувала я їх із різного фаршу, із коропа, із судака готувала, із морської рибки готувала. Але це мені дуже сподобалося, що можна купувати ось такий готовий фарш. І там дійсно фарш однієї рибки. Ось зверніть увагу, друга пательня смажиться котлеток, і які вони чистенькі і гарненькі знизу, нічого не пригорає. 2,5 пательні я насмажила котлеток і поскладала їх у кастрюльку. Бо наступне, що я зроблю, це я вливаю туди трішки води і буду підтушковувати хвилин 7-10. Всім дякую за увагу. Смачного!